Доброго морозного дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін», в студії автор та ведучий Олег Семко. І вже на екран заглядає моя гостя. Сьогодні у мене в гостях Ольга Сольвар, коуч з ораторського мистецтва, керівниця, авторка курсів, людина, яка абсолютно все знає, як говорити, де говорити, чому говорити, кому говорити і скільки це коштує, до речі, також знає. Оля, я тебе радий вітати.
Вітаю всіх слухачів.
Олю, тема, яка була піднята в попередньому нашому з тобою ефірі, дуже короткий ефір, вона нікого не залишила з тих, хто вміє чути. Я саме на це зараз буду робити акцент. Тих, хто вміє чути, не залишила осторонь і не залишила такому спокої. І всі, коли ж Оля знову прийде? А чи буде у вас окремий проект? А чи, можливо, ви можете ну і так далі. Так, там багато чого писали абсолютно. Але чому я роблю акцент на слово «почули»? Тому що, коли розбираючи тему, яка одну з моментів тем, яка тобі дуже-дуже близька і яку ти просуваєш на цьому ринку, якою ти нас навчаєш, а саме це прийоми ефективної комунікації, в тому числі і ораторське мистецтво, і прийоми, і так далі, і так далі. От я, готуючись до ефіру, я подивився, і там було написано, одним з основних прийомів, головних, можливо, навіть прийомів, деякі джерела пишуть, це уміння, ще раз кажу, ефективної комунікації, так, я повторив саме для глядачів і слухачів, так це вміння слухати і чути співбесідника. І от тут я ставлю три крапки, думаю, значить так, прийде Оля, вона мені все абсолютно розкаже. <laughs> Ну,
Це абсолютна істина. Вміння слухати – це прям навик, вибір і дуже потужний інструмент впливу. Як ілюстрацію хочу розказати таку історію якось до Арістотеля, да? Він пра-пра-пра-батько риторики, бо ж риторика, ораторське мистецтво, все, що ми зараз красиво пакуємо в продукти під назвою красномовство, красиво говорити, це риторика, яка була вивчена, досліджена, про це було сказано і написано ще до нашої ери.
угу.
І, зокрема, до Арістотеля прийшов учень і каже: будь ласка, візьміть мене на навчання. Він каже: добре, розкажи про себе. І хлопець почав про себе розповідати, говорить 5 хвилин, 10, 15, 20. І Аристотель каже: гаразд, візьму я тебе в учні, але візьму з тебе плату за навчання вдвічі більше, аніж з усіх, хто приходить навчитись до мене говорити. Хлопець такий обурений: чому? Як так? Він говорить, тому що інших треба навчити тільки говорити, а тебе доведеться вчити ще й мовчати. <laughs> Мовчання – золото. Під час особистої комунікації, під час спілкування, зараз дуже модне слово нетворкінг, та? Це коли ми...
Є таке, угу.
Так. До речі, дуже багато хто з людей не знає, що це таке. Це таке спілкування в невимушеній атмосфері з метою зав'язування корисних контактів для майбутньої співпраці. Так от, під час от саме нетворкінгу Дуже важливо вміти вислухати, тому що люди звикли говорити, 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 а під час того, коли ти говориш, ти втрачаєш основне – увагу аудиторії. Кожна хвилина з того моменту, як ти відкрив рот, вже працює проти тебе, бо увага по ту сторону екрану завжди падає. То в чому конкретно твоє питання? Чи важливо говорити, чи важливо мовчати під час комунікації?
Я от сказав на початку, що я був здивований, тому що ми, як правило, момент вдалої, класної, професійної комунікації і будь-яких комунікативних моментів, ми чомусь собі в першу чергу уявляємо саме у такого учня, що ми можемо говорити, що ми вміємо говорити, що у нас все нормально з апаратом мовним, з буквами, звуками, словами, що у нас не губиться думка, коли ми виходимо, і я зараз, я не буду цитувати цих акторів, вони померли вже давно-давно, для нас, для українців померли.
Угу. Угу. Це все важливо насправді також.
Тобто я про те, що ми думаємо в першу чергу, що ми маємо навчитися насправді не тому, чого треба, а треба в першу чергу слухати. Ну, знову таки, згадаю прийом в сади академії. Навчання було безкоштовне і був тільки всього лиш один іспит. Перед тим, як поступити в сади академії, треба було промовчати 3 роки. Знову таки мовчання. Коли людина мовчить, вона слухає.
Ти знаєш, це важко пояснити і обґрунтувати, тому що це треба просто спробувати. Спробуйте зав'язати комунікацію, в якій в основі буде вміння вислухати, а потім підіть і зав'яжіть з кимось розмову, де ви будете виключно говорити. І якщо говорити про те, яку людину ви здобули, то це буде перша людина. Потрібно розрізняти все ж таки, да? Ти зараз говориш про таку персональну комунікацію.
Угу.
Коли це мова йде про публічний спіч, а зараз у нас майданчиків дуже багато, це не лише сцени, хоча також зараз дуже модно стало різноманітні форуми, навчальні тренінги. Да? Люди багато, от прям дзвонять, телефонують, пишуть мені: Олю, мене запросили туди, щоб виступити із спічем. Ми повернулися знову до цього жанру, де хтось щось готовий поділитись якоюсь своєю інформацією, знаннями, цінністю. Цей формат теж важливий. То там не про слухання, там про інше. Там дійсно треба працювати над своїм красномовством, і там є свої правила. Якщо говорити про майданчики, особисто у кожного з нас в кишені є майданчик для мовлення. Я зараз про наші телефони. І це дуже круто, тому що щодня ми виходимо в сторіс розмовні, в прямі ефіри, і там красномовство також важливе. Але воно видозмінилось. Якщо до нашої ери Аристотель говорив, да, там одні канони, то нині риторика, вона переживає такий процес переродження, слухач змінився. Кількість інформації, яка падає на голову нашим слухачам щодня, Вона просто перевищує всі допустимі норми. Тому ми маємо навчитися говорити коротко, чітко і ясно. Раніше там такого не було. Да? Тоді у людей не було інших якихось, да, занять, аніж сидіти, слухати красномовців, мудреців. Зараз стільки мудреців в кожному тіктоці, в кожному сторіс. І кожна книга, будь-який меседж, інсайти. Люди думаючі, мені це подобається, але я стикаюсь з проблемою того, що вони не можуть свої оці думки, які там вирують в голові, викласти чітко і лаконічно. От так.
От що, а що для цього треба робити, до речі? Ну, одні книжки читати.
Окей.
Я погоджуюсь з тобою, що, наприклад, базовим моментом читайте книжки.
Да. Ну це дивися, це про розвиток мовленнєвості.
Оце базовий момент.
Я завжди в приклад приводжу свого чоловіка-айтішника і його мозок, і свій мозок, людини, яка працює саме в мовленнєвому жанрі. Ну, от ми ж колеги, я фактично з 17 років була журналістом. От мозок мій і мозок чоловіка мого, да? От, да-да-да, Віталік, тобі привіт.
Я йому не заздрю. <laughs> Мої.
Дивіться, людина-айтішник, яка фактично там з 17 років він постійно виконував математичні завдання.
Угу.
Да? Людина, яка пише код щодня не по одній, а по 6, по 8 годин, це мова цифр.
Угу.
І ота частина мозку, яка в нього відповідає за математичні здібності, да, і от за всі ці процеси, вона, як я кажу, прокачана.
Ліва. Угу.
Мозок має властивість рости, ну, не буквально, але розвиватись, нейронні зв'язки, да, утворюються. Так.
Утворюються, та, утворюються.
А от в моїх мізках ота частина, яка відповідає за математику, умовно кажучи, вона абсолютно не задіяна. Я знаю табличку множення, але моя донька восьмирічна знає і краще. Втім, коли мені потрібно висловити думку, та частина мозку, яка відповідає саме за мовленнєві процеси, у мене як добре прокачана дубця, вибачте, будь ласка, да? Тому що я щодня це роблю. Мій чоловік взагалі не може висловлювати думки. Да, виникають оці гучні паузи. Людина не може підібрати слово. Чому? Тому що рідко звертається до тієї ділянки мозку, яка відповідає за ці процеси. Для цього потрібно дійсно використовувати не тільки читання, бо читання – це у тебе в голові слова. Потрібно під'єднувати такий процес, як переказ. Дивовижна річ, але моя дитина 8 років у третьому класі, вони вивчають види переказу. Тільки їм не пояснюють, для чого вони то роблять. Їм не можуть донести цінність і важливість цього процесу. Так? То я зараз беру підручники моєї дитини за третій клас, приходжу в нещодавно створений свій спікер-клуб. У нас у Вінниці я створила майданчик, де люди можуть не просто теорію риторично вивчати, а прям практикуватися, от качати мозок у тій частині, яка відповідає за мовленнєвість.
Угу. Прокачувати.
Ми беремо підручники за третій клас і ми читаємо і переказуємо. Ось такий прийом для прокачки. Це те, що стосується прокачки саме мовленнєвої частини мозку. Але я вважаю, що найбільша проблема людей, які зараз стикаються з публічним мовленням, в тому, що вони не вміють говорити чітко, зрозуміло і коротко.
А може, цього і не треба?
Треба.
А можливо, ні.
Вчені довели, я от готова прямо тобі аргументувати це.
Ну, прошу.
Є дослідження, які показують про те, що такий вид діяльності, як слухання, він втомлює. Тому що мовлення – це не набуте, верніше, це не вроджене, це те, що ми набули. Щоразу, коли от зараз навіть я говорю в мікрофон і хтось десь слухає мене, він мене сприймає лише на рівні вербальному, да?
Аудіально він це приймає, так.
Аудіально, да. Тобто вони мене лише чують, вони не бачать моїх жестів, моєї міміки, положення мого тіла, моїх очей. А є дослідження, які говорять про те, що більшість інформації ми передаємо, альо, невербально. До 70% меседжу я передаю невербально. І коли людина говорить одне, а інша людина слухає, то мозок слухача знаходиться в активному процесі роботи. Слухання втомлює. Кожне моє слово розшифровується. Вже начебто рефлекторно і тим не менш енергозатратність відбувається. Ми зараз йдемо з тобою, відповідаємо на питання, чому треба говорити коротко. Так от, вчені довели, що є виведений і досліджений час ефективного слухання. Перша критична точка – 10 хвилин. Про це дуже класно пише в своїй книзі Джон Медіна.
Угу.
Книга називається «Правила мозку». Дуже приємно, вона є українською мовою, мабуть, на всіх полицях книжкових, яких я бачила у Вінниці. Да, можете придбати, дуже класна книга. І там про це говориться. 10 хвилин. Альо, все. Далі наступна критична точка – 18 хвилин. Після 18 хвилин у слухачів наступає стан такий, вони його називають когнітивний завал. Це не медичний термін, це, власне, автори цього експерименту, який описує Кармін Гало у своїй книзі «Презентація в стилі TED». Це коли ти чуєш, розумієш значення слів, а якісно обробляти інформацію вже не зможеш, тому що йде наслоєння інформації, переповнення.
Переповнення. Угу.
Є більше того аргументи. Чи знаєш ти, Олеже, скільки секунд людський мозок вирішує дивитися Reels або, знаєш, ось ці в Тіктоці. Скільки секунд людина думає?
Угу, угу. До 3.
Да, 2-3 секунди. От тобі схема. Скільки людина може говорити? Ну, звичайно, 2-3 секунди – це вже прям взагалі занадто. І тим не менш ми маємо розуміти, що чим коротше, тим краще. Довга і заплутана промова або висловлення якоїсь думки навантажує мізки, і в якийсь момент у вашого слухача включається режим літачка, як я кажу. Літачок – це те, що в телефоні ми виключаємо.
Угу.
Угу.
Я
Людина кліпає очима, але по ту сторону вже нікого немає.
вже відсутня.
Так.
Is absent today. Я в таких випадках завжди згадую Жванецького, який запитувався, чому той, хто говорить, і бере той, хто говорить, той, хто слухає. Чому той, хто слухає, засипає, той, хто говорить, ні.
Ну, от, чому?
Насправді, батареєчка сідає швидше у тих, хто слухає, тому що говорити не мішки носити.
Хто більше працює? Так. Угу.
Вибачте, будь ласка.
Тут ще одна, от чому я сказав на початку, так сказав проти твоєї тези. Саме хотів почати з четвертого моменту, з моменту рілсів. От ти сказала, там одна, дві, ну дійсно там до 3 секунд, знову таки, можна сперечатися з джерелами тих всіх досліджень.
Угу.
Я до кліпової свідомості, яка хочеш не хочеш, але все більше і більше і більше і ще більше заходить і дуже активно говорить про свою присутність. Для того, щоб слухати людину 5-10 хвилин, треба і слухати, і розуміти. Ну, принаймні ми хочемо розуміти, що він, вона, вони нам зараз тут.
Угу.
Це ж не пісня.
Так.
Пісня йде 3, 3,5, ну, балада до 5 хвилин. І ми ще розуміємо, і маленька мікропауза на оплески, і потім наступна. І так далі. Кліпове. От тобі 3 секунди. Кліп, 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 кліп. І ми вже тут не розвиваємо мовленнєвий, а ми розвиваємо візуальний і лобну кору головного мозку.
Угу. Я маю відповідь, не те, що відповідь, а доповнення або пояснення до тої тези, яку ти говориш.
Прошу, прошу.
Також є ряд досліджень. Теж класно, да? Що нейробіологи позалазили людям в голови і змогли
Ну, їм треба просто...
розставити всі крапки над «і».
<laughs> Ну, так.
І є зараз така думка, насправді, да, що людський мозок складається з трьох частин. Всередині і керує нашими базовими інстинктами рептильна частина мозку. Далі у нас іде лімбічна, яка відповідає за емоції.
Мігдаліна.
І остання, найменш розвинута, це наш неокортекс, наша логіка, наша аналітика.
Лоб.
Так от, кожен спікер, який починає звертатись до когось, він говорить з людиною мовою логіки, аналітики на рівні неокортексу. А вчені довели, що кожен слухач, навіть дуже вмотивований, в першу чергу, готовий слухати найкрутішого спікера на рівні рептильної частини. А що вражає рептильну частину? Як зачепити рептильну частину? Треба емоції.
Емоції. Емоції.
Абсолютно. Ну, не тільки зараз я скажу, давай три хоча б.
Ну, є ж така фраза, що продають емоції.
Дивись.
От продають спікера емоції.
Знаєш чому?
Угу.
Тому що коли людина переживає глибинну емоцію, у неї виділяється, зокрема, такий гормон, як дофамін, а він відповідає за запам'ятовування. Тут ми усі можемо згадати якісь яскраві моменти, коли ви там зустріли свого кохану людину. Ці моменти ми навіть пам'ятаємо, як пахло повітря, яка пташка пролетіла. Да? Ми можемо відтворити похвилинно ці дні або ці миті. Спитай мене, що я робила вчора вечором в період там, з 19 до 20.
Не буду.
Не, якщо не було <laughs> яскравих емоцій, то, відповідно, мій мозок цього не запам'ятовує. Тому нам заходить оця кліповість. Це завжди так було і буде. Просто ми зараз за це зафіксували.
Перше – емоції. Якщо ви хочете зачепити слухача, щоб вас почули, то викликайте емоції і інформацію, яку ви даєте. Причому навіть неважливо якою. Це може бути мені приємно, мені весело, часом мені страшно, часом це мене насторожує, але має бути емоція.
Угу.
Друге – структура. Мозок рептильний дуже любить, коли перше, друге і компот.
Угу. Угу.
А от коли щось таке зараз зі мною буде, як я кажу, спіч по дереву, починаємо за здрав'я, а кінчаємо за упокой, то мозок такого не любить.
Угу. Угу.
Він не любить, коли бардак. Мозок любить порядок. І третє, мозок любить простоту. Простота – це я зараз про мову, яку ви вживаєте під час своїх висловлювань усних. Ми дуже часто, особливо коли там політики говорять, медики, юристи, вони говорять своєю важкою мовою, з канцеляризмом, різноманітними термінами. Мозок відключається від такого роду спічу. Все, що мозку трошечки хоча б не зрозуміло, 3-4 слова, режим літачка.
Він сам робить монтаж, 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 вирізав, вирізав.
Да. Можу дати ще четверте. Дуже важливо під час спічу звертати увагу на подачу. Що я маю на увазі під словом подача? Це наша невербаліка.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Прозвучав відбій повітряної тривоги. І ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, так як ми називаємося «Опорне радіо», ми обов'язково маємо сповіщати як про початок, так і, звісно, про завершення повітряної тривоги. Нагадаю ще раз, Ольга Сольвар, коуч з ораторського мистецтва. Сьогодні це так дуже-дуже коротко, тому що ми вже підходимо до завершення нашої розмови. На жаль, підходимо до завершення. А сьогодні в мене в гостях і четвертий, будь ласка, ще раз, Олю, четвертий.
Так. Четвертий пункт – подача. Да?
Угу.
Ми ж передаємо вербально, от просто зараз нас тільки чують. Але більшу частину меседжу я передаю невербально. Якщо нас бачать, да, я використовую жестикуляцію. Моя особиста позиція – жестикуляція має бути продовженням вашої думки для того, щоб той, хто тебе бачить, міг легше розшифровувати своє оте послання, яке ти йому даєш.
В ідеалі виключіть звук і скажи це тілом.
Так, абсолютно, це методика.
Ну, це в ідеалі.
Так, тому ми на моїх курсах граємо з людьми в крокодила. Це ідеальний інструмент для того, щоб розкрити в людині цю жестикуляцію.
Угу.
До речі, далі це інтонація і зоровий контакт. Ну, про це можна багато говорити. Хочу привести приклад історії свого життя. Я коли почала працювати на телеканалі «Віта» журналістом, ну ти ж знаєш, я була ведучою новин, а ведучі новин – це люди, які зараз, як я там, сидять і не рухаються.
Угу. Сидять, стоять.
Да, стоять, сидять, але не рухаються.
Угу.
І вони передають інформацію виключно на рівні вербальному, тобто голосом, навіть трошечки інтонацію. Да? От я зараз виключила усі ці мої невербальні джерела комунікації. Скажу відверто, така інформація мозком обробляється набагато важче.
Тому я включаю живу людину, і я завжди звертаюсь в першу чергу до людей на рівні їх рептильної частини мозку.
Угу, угу, угу.
Якщо їх зацікавила, викликала у них довіру, то я точно запам'ятаюсь, і вони самі будуть приймати рішення перейти вже до аналітичної складової свого мозку, до свого неокортексу, і якщо захочуть, то й подумають про те, що я їм кажу. Отака моя філософія спічу.
Постукалася в двері в неокортекс, він тобі сказав окей, потім ми переходимо до чого: логіка або емоції. Ага, емоції нас забрали, і потім ми переходимо в наймолодшу лобну долю кори головного мозку, і там же з нею працюємо.
Да.
Ух!
Я сподіваюся, що і для тебе було це пізнавально, бо я тим живу, я просто на тому схиблена.
<laughs> Я слухав. Я слухав, я слухав.
Я схиблена, бо я про це говорю всюди, як несу благу вість красномовства.
Вибач, не буду я говорити таке слово, як благу, вість, схиблене і все інше. Нехай буде просто коуч з ораторського мистецтва Ольга Сольвар. Сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Я переконаний, що цей ефір ви передивитеся і переслухаєте ще не один раз. Олю, щиро дякую тобі.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
З Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.